Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок української мови. Всідайтеся зручно, розпочинаємо. Спочатку я хочу вам загадати загадку, а ви спробуйте відгадати, про який вид спорту я вам загадала загадку. Тобто відгадка буде один із видів спорту. Слухаємо. У дворі зранку гра розпоча, розігралась дітвора. Шайбу мимо бий, там іде гра. Здогадалися, яка? Ну, добре, може, здогадалися, може, ні. Зараз я вам загадаю ще одну загадку. І ця загадка має таку саму відгадку, як і перша. Послухайте. Дві команди, як у полі, та на крижаному полі. І дорослих, і дітей позбирав на лід хокей. Правильно, діти. І так, дуже-дуже полюбляють, особливо взимку, влітку ми не можемо пограти, хоча є такі крижані поля в спеціальних залах, і там постійно є лід. І взимку, і влітку. Але раніше діти, дітвора любила грати в хокей. І грали взимку. Для того, щоб грати в хокей, нам потрібні знаряддя, такі як нагрудник, ковзани, шайба, ключка. Ми по-українськи кажемо ключка, діти. Далі шолом, щоби шайба не вдарила в голову, рукавички, тому що вид спорту зимовий і потрібно руки, щоб були в теплі. І щитки, які одягали на коліна, щоб не вдарити в коліна шайбою. І так, і ще раз повторіть, будь ласка, за мною слова, які ви бачите на екрані. Повторюємо. Нагрудник, ковзани, шайба, ключка, шолом, рукавички, щитки.
Грати в футбол, вибачте, діти, грати в хокей, так само, як і футбол, тільки футбол влітку полюбляли люди з давніх давен. І на картині Паулін Пакі «Вечірній хокей» і хокей ми бачимо, що люди любили грати в хокей. І на першому малюнку ми бачимо, що вже вечоріє, що вже так темніє на вулиці, а діти все рівно грають у хокей. В дворі поділилися на дві команди і грають. На другому малюнку ми бачимо, що вітряно, холодно, але дітям все рівно хочеться пограти в хокей. Вони зробили ворота, поділилися на дві команди і залюбки грають. Ми також бачимо глядачів, які отам стоять біля тину і кричать «Шайбу, шайбу, гол!». Також Річард Бродер намалював картину «Зіткнення». І ще він намалював одну картину «Хокей на ставку». На цих картинах ми бачимо знову ж таки малят, які одягнені по-зимовому, в руках у них ключки, і вони грають у хокей. Хокей і футбол е, мають спільні риси і мають відмінні. Хокей люди грають взимку, особливо діти, якщо це на вулиці, то тільки взимку, тому що потрібно зробити льодяне або крижане поле. Особливість в тому, що в, в хокей потрібно грати, одягнувши спеціальне взуття, яке називається ковзани. І в руки потрібно взяти ключку, і цією ключкою вони ганяють шайбу. Бачимо, що на голові у всіх хокеїстів шоломи, тому що шайбою можна запустити ненароком в голову і буде дуже боляче, можна травмувати голову. Тому діти одягнули шоломи. В футболі також, як і в хокеї, діти діляться на дві команди. І гра між командами. І в футболі, і в хокеї є діти ворота. В футболі потрібно м'яч забити в ворота, а в хокеї потрібно шайбу забити в ворота. І в хокеї, і в футболі є діти, які називаються воротар. Воротар стоїть на воротях і намагається упіймати або е, м'яч, або шайбу. У воротаря, який грає у хокей, також в руці є ключка, якою він відбиває шайбу.
Я вам потім скину мультик «Шайбу-шайбу». Ви можете після нашого уроку переглянути і подивитися юмористичний мультик «Шайбу-шайбу», і він допоможе вам зрозуміти, що таке хокей, якщо ви ніколи не відвідували хокейний матч. Сьогодні на уроці, діти, я хочу, щоб ми навчилися ділити слова на склади. Найкраще правило е, поділу слів на склади – це золоте правило, яке ви повинні вивчити на все життя, що скільки в слові голосних, стільки і складів. Але буває таке, деякі із вас, скажімо так правильно, ще не знають всі голосні. Тому ми будемо сьогодні ділити слова на склади за допомогою методу, який вас навчили вихователі в дитячому садочку. Що ж у вас був за метод? Ви свою долоньку підкладаєте до підборіддя. І скільки разів підборіддя торкається долоньки, стільки складів у вашому слові. Але ті, хто знають голосні, це правило діє найкраще. Скільки в слові голосних, стільки і складів. І так, давайте подивимося наш малюнок і знайдемо слово, яке складається тільки з одного складу. Ну, предмету ми не знайдемо, діти, а от коли грають в хокей, то можуть кричати «Гол!» або «Бий!». І тоді слово, наприклад, «гол» складається тільки з одного складу. Ми в цьому слові чуємо тільки одну голосну «О». І ми бачимо перше слово, мишка допомагає мені, тільки з одного прямокутничка, тобто один склад. Тепер нам треба до, е, підібрати слово, яке складається із двох складів. Ну, тут слів багато. Наприклад, е, шайба або ключка або шолом. Ці слова складаються із двох складів. І останнє слово у нас складається із трьох складів. Ну, я знайшла слово ворота. Ворота. Але ви також можете подивитися уважно на цей малюнок і познаходити свої слова.
Потренуємося ще, будемо ділити слова на склади. Подивіться, будь ласка, як називаються, як називаються оці фігури, пам'ятаєте? Шахи. У слові шахи два склади, тому що дві голосні А, И, тому що підборіддя торкається два рази. Шахи. Другий, другі елементи – це у нас кеглі. Працюємо. Кеглі. Скільки я чую, скільки ви чуєте голосних? Дві. Голосна Е і голосна І. Далі. Це у нас, діти, лук. Складається слово з одного складу. Голосний звук у нас У. Склад один. Цей елемент у нас називається м'яч. Я чую тільки один звук. Я, так, буква Я, звук А. І е, слово складається з одного складу. М'яч. В словах, які складаються з одного складу, склад завжди, діти, наголошений. А от починаючи із слів, які складаються з двох, трьох і більше складів, один склад завжди наголошений, а всі останні слова не наголошені. От перед вами дві схеми двох слів. І бачимо, що в першому слові наголос, подивіться, отака риска похила, це рисочка, яка буде нам показувати, що, що склад наголошений. В першому слові у нас наголос падає на перший склад, а в другому слові на другий. Бувають, діти, навіщо нам потрібно дізнаватися про цей наголос? Бувають такі, діти, слова, що вони звучать повністю однаково, пишуться, навіть не так, неправильно трошки, пишуться повністю однаково. І ми з першого погляду не можемо дізнатися, що означає це слово. Наприклад, замок чи замок. От перший у нас, перше слово, я кажу вам слово замок. І ви знаєте, що таке замок? Це велика будівля, так? Із купол, із такими із шпилями, із багатьма вікнами, з великими дверями. Замок. Жили там багаті люди. Але щоб в той замок не потрапили чужинці чи якісь злодії, То нам потрібно на двері повісити замок. І наголос уже падає на другий склад. Замок. То в слові замок перший склад за не наголошений, другий склад мок наголошений. А в слові замок навпаки, перший склад за наголошений, а мок не наголошений. Наголошений склад, діти, це той склад, який ми вимовляємо з більшою силою голосу і трішечки протягуємо його. Подивіться ще схожі слова. Де стоять діти? Подивіться, будь ласка, тече річка, так? Значить, діти стоять на березі. Слово березі складається із трьох складів. Березі. І наголос падає на перший склад. Ми його говоримо, вимовляємо трішечки голосніше. Березі. А де сидить наша сорока? Погляньте, будь ласка. На дереві, так? А як називається це дерево? Береза. То де сидить сорока? На березі. І знову, якщо б ви могли вже писати і написати, написали це слово, то написання цих слів буде однакове. Але звучання зовсім різне. На березі – це на оцій землі стоять діти, на землі, на березі. А сорока сидить на березі. Наголос падає на другий склад. Перший і третій склад не наголошений, другий склад наголошений. А коли ми кажемо на березі, перший склад наголошений, а другий і третій не наголошений. Пам'ятаємо, так, діти, що розмова двох осіб називається діалогом. Дівчинка, наприклад, каже: хлопчик, по, або там Миколко, поглянь на березу. Хлопчики дивляться, один мовчить, а другий відповідає: так, я бачу там сороку, сороку білобоку. От якщо розмовляють двоє, то ця мова називається діалогічна або діалог.
Зверніть увагу, що сорока в нас чорно-біла, тому що у сороки більше пір'я чорного, а менше білого. А от берізка має кору білу із чорними цятками, тому її кора називається біло-чорна. Сорока чорно-біла, а береза біло-чорна. У сороки білі бока, тому ж на неї кажуть сорока білобока, білі боки. А у нашої берізки кора біла, тому на неї кажуть білокора. Сорока білобока, береза білокора. А тепер давайте ще трішечки потренуємося визначати, скільки складів і який із цих складів наголошений, а який не наголошений. І так, давайте трішечки е, згадаємо математику. Я, як ми можемо назвати множ, множину оцих от істот, які ви бачите? І так, це у нас птахи. Правильно, діти, це у нас птахи. І множина птахи має чотири елементи. Тепер розпочинаємо. Хто пам'ятає, як називається перший птах? Перший птах називається дятел. Слово дятел складається із двох складів. Дятел. Ми чуємо е, я і чуємо е. Наголошений буде перший склад дя, а другий тел буде ненаголошений. Дивимось на другу пташку, вона називається сова. Скільки ж складів в слові сова? Сова. Два склади. Перший склад со ненаголошений, другий склад ва наголошений. Третя пташка називається, діти, сорока чи ворона? І сорока підходить, і ворона підходить. Але сорока на другий склад наголос, ворона теж на другий склад наголос. Більше ця пташка схожа на сороку, тому що ворона взагалі в нас, діти, чорно-чорна. А тут ми бачимо білі боки. І остання пташка, яка живе у нас постійно, ніколи від нас не відлітає, це пташка горобець. По-русски воробей, але ми вчимо українську мову. Горобець.
Наголос падає на третій склад. Тому перший і другий склад не наголошені, а третій склад наголошений. Відпочиньте, будь ласка, трішки, поставте урок на паузу, потім візьміть з собою зошити з друкованою основою з письма, ручку або олівець і долучайтеся знову до уроку. Ви вже вивчили і гарно у вас виходить, як писати похилу лінію з петлею внизу. Вам показали такі стебельця квітів. Дуже-дуже гарно, так? Далі. Але сьогодні ми з вами будемо писати елемент, який називається петля угорі. Похила паличка з, з петлею угорі. Якщо ми писали похилу, похилу паличку з петлею внизу, то ми починали з похилої палички. Коли ми починаємо писати е, похилу паличку з е, петлею угорі, то ми спочатку, діти, будемо писати петлю, а потім похилу паличку. Подивіться, на що схожа у уяві е, автора похила паличка з е, петлею угорі. Похила лінія, вибачте, діти, да, похила лінія з петлею угорі. Автор е, так собі вигадав, що вона схожа на птахів, які сидять на дротові, збираються уже в зграї, щоб відлітати в теплі краї. І так, ми сьогодні пишемо похилу лінію з е, петлею угорі. Ви починаєте, як от на оцій схемі, спочатку петля, а потім похила паличка. Показую вам, діти, іще раз, ручку, дивимося уважно, що беремо ручку трьома пальчиками. Третій пальчик унизу. Ви пишете спочатку елемент петля, а потім похила лінія. І ще раз, спочатку петля, а потім похила лінія. Потренуйтеся, будь ласка, пообводьте елементи, а потім попрацюйте у робочих рядках, виконавши всі рядочки охайно. Намагайтеся, щоб елементи були на одній відстані один від одного.
Ми можемо, ми зустрінемо е, похилу, пал, похилу лінію з петлею угорі, коли будемо писати маленьку букву В. Тож, обведіть, будь ласочка, е, недостаючий елемент цієї букви. На сьогодні наш урок закінчено. Дякую вам за уважність. Е, Очікую ваших фотозвітів, як ви попрацювали у своїх зошитах. До побачення, мої любі, до наступних уроків.